Команда БО «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» продовжує виїзні медичні місії в рамках проєкту «Медицина поруч» за підтримки американської благодійної організації Direct Relief. Село Безруки Харківського району. Лікарі-волонтери прийняли 36 пацієнтів, провели 55 консультацій і надали 192 упакування медикаментів на безкоштовній основі. Кожна медична місія – це можливість поспілкуватися з людьми, почути їх історії, підтримати і подякувати один одному. Пацієнти найчастіше звертаються з проблемами, які довгий час не вирішуються через складність доступу до медичних послуг на прифронтових територіях. Велика подяка американській благодійній організації Direct Relief за підтримку. Дякуємо лікарям-волонтерам за професіоналізм та самовідданість.